Пуск. Мотор, камера.
Мотор, камера.
Поїхали. Ну що, сьогодні хороший день, дев'ятнадцяте грудня. От. Для кого це у нас, значить, вже свята немає, але, значить, у когось ще є свято Миколая. А Миколай завжди був нашим захисником, особливо хто займається правоохоронною діяльністю або охороною прав людини, в тому числі. Значить, звіт, який у нас сьогодні звіт? Значить, наша громада ходила сьогодні, відвідала Державну міграційну службу в Рівненській області Лідію Аркадіївну Драбчинську. Правда, перед обідом а, трохи були нюанси, а, вони не були на своїх робочих місцях, о, але ми почекали трохи і вони з'явилися. Тому перше, що ми зробили? Зробили їм зауваження а, з приводу того, що а, Лідія Аркадіївна Драбчинська не довела зміст декларації про державний суверенітет України, ствердженої, здійсненої народом України першого грудня дев'яносто першого року. А, і посадові особи не виконують до цього часу, до сьогоднішнього дня не виконували а, значить, змісту декларації про державний суверенітет України і не виконували змісту пакта про політичні і громадянські права. Тому сьогодні ми вперше офіційно, а, вони крепко злякалися, але ми зареєстрували у них, значить, повідомлення і офіційно їм громадою, у нас зараз тут декілька чоловік лише, але було більше три рази, зареєстрували у них повідомлення і вручили цим повідомленням декларацію про державний суверенітет України.
Вручить що?
Лідії Аркадівні Драбчинській, управління Державної міграційної служби в Рівненській області.
Смішно.
Разом із цим ми вручили їм і зміст тексту пакту про політичні і громадянські права. І тепер у Лідії Аркадівни Драбчинської, значить, як керівника Державної міграційної служби України в Рівненській області, є обов'язок до всіх своїх працівників, які не знають змісту декларації про державний суверенітет України, а також не знають змісту пакта про політичні і громадянські права, є обов'язок довести це будь-яким своїм розпорядчим документом до відома кожного працівника з метою непорушення прав і свобод людини і, як то всі люблять казати, громадянина.
Хай мені вертяться, бо нема.
Але не того, якого ви привикли знати, а от той, хто прописаний в Декларації про державний суверенітет України в розділі два і в розділі чотири. Крім цього, <clears throat> у зв'язку з цим ми і, значить, і з цим, і з іншим, значить, відвідали Центральне поштове відділення в Рівненській області, згідно якого, згідно якого вчинили не менш важливу подію сьогодні.
Внизу. А, я туди не поїду.
Це ми заявили їм, точніше, усім суб'єктам господарювання, які називають себе органами державної влади, про те, що ми заявляємо е, через е, Генерального секретаря ООН, через Його представництва в Україні, а саме Антоніо Мануелю де Олів'єр Гутеррешу, генеральному секретарю Організації Об'єднаних Націй, а також безпосередньо звернулися вже електронною почтою до управління Верховного комісара ООН по правам чоловіка, а також звернулися в Київське регіональне управління до голови моніторингової місії ООН по правам чоловіка в Україні Матільду Богнер. Крім цього, звернулися в їхнє відділення в місті Женева, у тому числі. Що, з приводу чого? Значить, з цього приводу були подані декларації. Декларації а, наші, всіх членів нашої спільноти вільних людей, хто нас ще називає живих людей, ми є живі, правда. Значить, були подані декларації, значить, від жінок і чоловіків про, про що? Про припинення а, а, в республіці війни і активних бойових дій приватних збройних формувань, корпорації власності іноземних суб'єктів права, у тому числі із а, закриттям фінансового періоду та зобов'язаннями Державного банку ес ер ес ер і за Сестюї Киві. Роз'ясню трохи, чому ще й Державного банку ес ес ер. А це пов'язано із тим, що а, в Організації Об'єднаних Націй було офіційно зареєстровано, точніше акредитовано, ніхто не хоче пояснити чому, але акредитовано Державний а, банк ес ес ер. Ну, це для тих, хто каже, що ес ес ер ушов. Значить, <clears throat> тому у зв'язку з тим ми а, відіслали на сьогоднішній день, наша громада, всі відіслали, кожен, відіслали декларації, ще раз наголошу про що? Про припинення в республіці війни, активних бойових дій, збройних формувань, корпорацій власності іноземних суб'єктів права. На сьогоднішній день е, компанія Україна капслоком, а також компанія Росія, вони офіційно зареєстровані в американському реєстрі, а також в англійському реєстрі і мають ДУНС номер. А отже, вони е, є власністю е, іноземних е, значить, країн, держав або е, володарів тих самих реєстрів. І до, і до державності України на сьогоднішній день не мають жодного відношення. Тому <clears throat> з цього приводу ми і зареєстрували, значить, дані декларації. Разом з цим ми до декларації кожен з нас додав своє увідомлення на єдиній їхній мові, російській. Була б українська їхня мова, значить, то ми б зробили це на українській. Ну, оскільки, значить, міждержавною мовою є російська, ми нічого не маємо проти російської мови так само. Заявили це і е, Російською мовою. Уведомление. В целях обеспечения семей мужчин и женщин материальными и духовными потребностями мужчин и женщин с гражданством Республики Украина со звездочкой У С С Р, С С С Р, всеми политическими и гражданскими правами, в том числе в связи с упущенной, э, с, э, успешной аккредитацией при Организации Объединенных Наций Государственного банка С С С Р как финансового гаранта материальных и духовных потребностей граждан Украины, У Р С Р и С С С Р и с целью э, безотлагательной и немедленной реализации указанного и в связи с нарушениями прав человека направляется данное уведомление и декларации граждан э, Украины, э, Украины э, со звездочкой Украины У Р С Р, С Р С Р э, с пометкой на серию и номер свидетельства о рождении, а также в связи с мошенничеством Украины, саму э, капслоком Украины, то есть корпорации, значит, э, самоустранением ее и невыполнением Украины, именно корпорации Украины, которая управляет здесь у нас э, всеми государственными структурами, возложенных на нее д-, э, дого-, э, договорных функций доверительного управления относительно имущества и финансов граждан Украины, э, переименованной с У Р С Р, С Р С Р, и как доверительного управления с момента, с момента бе-, без, э, бессознательного принятия такой оферты и незамедлительного возврата всего имущества и финансов граждан Республики Украины, У С С Р, С С Р с полным объемом вместе со всей полученной выгодой. Тобто, що це означає? У відповідності з розділом чотири Декларації про державний суверенітет України, Україна гарантує кожному громадянину республіки, кожному громадянину України збереження громадянства С Р С Р, а також збереження всього його майна, що прописано в розділі шість, де воно прописується як не право власності на майно, а як власність. І отже, Україна у вигляді а, України, якою управляє Шмигаль на сьогоднішній день, а, значить, Зеленський, є фінансовий обов'язок забезпечити усіма матеріальними і фінансовими потребами громадян.
І духовні.
І духовними потребами, да, дійсно. Це е, стаття третя Міжнародного пакту про політичні і громадянські права. Усіма політичними, кожна жінка, кожен чоловік має бути забезпечений усіма політичними і громадянськими правами. А отже, е, має бути виконана як мінімум декларація Схва, як воно зазначено, здійснена першого грудня дев'яносто першого року Декларація про державний суверенітет України, зокрема розділ два, розділ чотири і розділ шість, а у відповідності, а також і у відповідності з, з статтею дев'ять і вісімнадцять Конституції України щодо принципів і норм міжнародного права, що цілком узгоджується з Декларацією про державний суверенітет України. Вони все сьогодні.
Знято.
Дякую.